Бачу, привітаю.
Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На позачергове засідання виконавчого комітету прибуло одинадцять членів е, виконавчого комітету. У кого які будуть пропозиції щодо початку засідання?
І Юра не Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Засідання виконавчого комітету Опішнянської селищної ради оголошується відкритим. Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується всього лише одне питання порядку денного, але дуже важливе. Це про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну і друге питання різне. Які будуть пропозиції до, до порядку денного?
Погодити.
Погодити. Є пропозиція затвердити порядок денний в цілому з регламентом тридцять хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Розпочинаємо розгляд порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає головний бухгалтер виконавчого комітету Чабан Наталія Федорівна. Будь ласка, Наталія Федорівна.
Шановні члени виконкому, пропонується внести зміни до селищного бюджету за доходами. Субвенція по, так, по коду чотириста десять п'ятдесят дев'ять триста субвенція з місцевого бюджету на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Збільшити обсяг доходів селищного бюджету на двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень по загальному фонду. І, відповідно, за рахунок збільшення доходів збільшити видатки по коду економічної класифікації видатків нуль шістдесят один тридцять один дев'яносто три, забезпечення діяльності фахівця і супроводу ветеранів, збільшити обсяг видатків селищного бюджету на двісті сорок п'ять тисяч сімсот двадцять гривень. Все.
Поясню обичними словами. Нам прийшла нарешті, ну всім прийшла субвенція на зарплату фахівця, як правильно називається?
Супроводу ветеранів.
Супроводу ветеранів. Зарплату цьому фахівцю оплачує держава. Цей фахівець є не в кожній громаді. Ті громади, які беруть участь в цій програмі, держава дає зарплату цьому. І чого ми з вами позачергово зібралися, щоб затвердити цю цифру і нарахувати заробітну плату цьому фахівцю. Ну, коли прийшов той розподіл, тоді збираємо виконком, а потім сесійно ми на черговій сесії його затвердимо. Тому виникла така необхідність затвердити ці кошти на заробітну плату цього фахівця. Є запитання?
Е, Тому є пропозиція. Перше, внести зміни до показників бюджету Опішнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, е, розподіл обсягів міжбюджетних трансфертів з обласного бюджету за рахунок субвенцій з державного бюджету згідно додатками один три цього рішення, який, е, зачитала Наталя Федорівна. Друге, фінансового відділу селищної ради Євгенію Миколайовичу Фесенко провести відповідні зміни до розпису селищного бюджету, винести дане рішення на затвердження чергової сесії Опішнянської селищної ради. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались, приймається. Е, всі питання порядку денного розглянуті. Е, в різному, в кого які будуть пропозиції, побажання, зауваження. Е, якщо не буде, е, я вам всім дякую за те, що зібралися прийняти таке важливе рішення для фахівця і для ветеранів, і для громади. Е, на цьому засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую всім за роботу.